Сенсаційні результати виборів в Румунії. Країна повторно пройшла перший президентський тур. Лідером голосувань став ультраправий політик Джордж Сімон. Другий у списку мер Бухаресту Нікушор Дан, а от Кріна Антонеску, який підтримує Україну, опинився на третій сходинці. Нагадаю, що через підозру російському втручанні попередні результати виборів у сусідній Румунії анулювали. Хто ж вони, кандидати у президенти Румунії теперішні, та чому вибір нового лідера країни важливий для нас? Розбиралася Каріна Шевченко.
Неочікувано для всіх Джордже Сіміон вирвався вперед та став лідером першого туру президентських виборів країни. Понад 40% голосів виборців зібрав політик за даними екзитполу, що перевищило очікувані результати.
Це був акт мужності, довіри і солідарності. Я вдячний і запевняю, що їх довіра не буде зраджена.
Джордже Сіміон, лідер ультраправої партії «Альянс за об'єднання румунів», за час пандемії був антивакцинатором. Нині ж наслідує політику Трампа та називає себе природним союзником президента США. Свою кандидатуру на пост президента Румунії висунув після скандалу у листопаді 2024-го. Тоді проросійського кандидата Келіна Джорджеску відсторонили від виборів через співпрацю з російськими спецслужбами, які втрутилися у виборчий процес. І от вже у травні Джордже Сіміон заявив, що, попри все, планує привести Джорджеску до влади. Погляди Сіміона аж ніяк не симпатизують Україні. Політик виступав проти військової допомоги Києву, критикує і політику Європейського Союзу. В Україні Сіміон є персоною нон-грата. Від 2011-го йому заборонили в'їзд через зустріч з російськими спецслужбами в Чернівцях. З відривом майже у половину друге місце серед кандидатів посів Нікушор Дан, мер Бухаресту. За нього проголосували майже 2 мільйони виборців, і він відірвався від провладного Кріна Антонеску лише на кілька десятих відсотка. Дан, на відміну від Сіміона, демонструє проєвропейську позицію, ба більше, підтримує територіальну цілісність України та військову допомогу для Києва.
Очевидно, що чинний мер Бухареста, він виступає за європейські процеси, і очевидно, що він буде підтримувати Україну на шляху до Європейського Союзу. Зрештою, люба країна Європейського Союзу зацікавлена в тому, щоб вона була не прикордонною територією Європейського Союзу.
Вибори майбутнього президента у Румунії вкрай важливі для України, адже від цього залежить підтримка ЗСУ, кажуть експерти. Останні 3 роки Бухарест здебільшого не публічно допомагає Києву. Так передав систему «Петріот» для оборони неба, надавали гаубиці, боєприпаси, бронетехніку, а також вчить наших пілотів опановувати F-16. Румунія стала основним транзитним шляхом для експорту українського зерна під час блокади збіжжя Польщею.
Через її порти вдалося експортувати майже 30 мільйонів тонн українського зерна лише за понад рік повномасштабної війни. Перемога Сіміона значно погіршить таку підтримку Україні, на відміну від Дана, кажуть експерти.
Яким чином або той, або інший при випадку обрання на посаду буде діяти, ну це вже буде інше питання, але це також буде великою мірою залежати від нашої дипломатичної майстерності України, да, для того, щоб наші міжнародні відомства могли вибудовувати правильні взаємини для інтересів України і спільних інтересів двох країн.
Нині обидва політики працюють над прихильністю виборців не лише всередині Румунії, а й поза її межами. Вже 18 травня відбудеться другий тур виборів, який вирішить, хто стане новим президентом Румунії.